Люстрації, зокрема судової гілки влади. На цій прес-конференції присутні представники самооборони Володимир Давидюк, голова самооборони, Сергій Леонов, керівник, один з керівників штабу самооборони, Сергій Таран, представник партії «Воля». Фактично ми сьогодні бачимо невтішні наслідки щодо люстрації суддів. Той закон, на який покладалися надії, який мав змінити ситуацію в судовій системі України, не спрацював. Він мав на меті фактично дві цілі. Перше – це заміна керівництва суддів, і друга ціль – це люстрація тих суддів, які приймали, приймали політичні рішення, зокрема щодо переслідування активістів Майдану. Я прошу висказати свою думку з цього приводу стосовно акції, яка сьогодні відбулася, Володимира Давидюка.
На наше глибоке переконання самооборони, самооборони в Київській області, про що те потрібно всі речі починати з судів. Тому що, розумієте, в чому проблема зараз є? Якщо ми будемо міняти голів райрад, губернаторів один на другого, <clears throat> то все гарно нічого не вийде. Чому? Тому що вони через суд, суд, через суд зможуть знову стати, зайняти своє місце, яке вони до цього займали. У нас було трішки дискусій по цьому питанню, нам говорили, потрібно починати з Верховного суду, там, потрібно починати там, з тих судів вищої інстанції. Але я сам впевнений, хочу сказати, що більшість наших членів самооборони теж впевнені, що потрібно починати на низу. Трошечки робити так звану люстрацію цим суддям. І <clears throat> так як саме гнилий суд в Київській області, це суд Київ-Святошинський, як саме гнилий суд і продажний суд города Київ-Печерський, тому починати потрібно з Києво-Святошинського району. Ми почали, це вже наша перша акція, ми на прошлій п'ятниці провели таку саму акцію з попередженням суддів, що ми вернемося до них. Це не є разова якась, це не є піар-акція, це буде постійна акція, яку ми будемо проводити кожен день. З понеділка ми будемо, влаштуємо там пікети постійні люди, які будуть блокувати роботу цього суду. І далі ми проведемо по всій області, проведемо таку саму акцію, як ми провели під Києво-Святошинським судом. Тому хай е, спати ми спокійно не дамо, абсолютно. І хай вони не думають, що воно все вже, бо це не дві тисячі четвертий рік, це дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо вони думають, що знов все їм мине так легенько, як в дві тисячі четвертому році, волна пройшла, все забулося, люди, люди не забудуть, тому що ми на Майдані вмилися кров'ю. Вмилися кров'ю, знову ж, і за це відповідальність несуть ті самі судді, які наших побратимів арештовували, які пресували Автомайдан, які пресували так званих цих терористів, васильківських терористів, хлопців, які дали по чотири роки не за що, за те, що пам'ятника, як не, за знесення недійсно, якого вже не було того пам'ятника Василькові.
Васильківський.
Тому в цьому пробачення не буде. Крапка.
Я попрошу Сергія Тарана розказати ситуацію саме в цьому Києво-Святошинському суді.
Доброго дня. Партія «Воля» вважає, що люстрація і оновлення правоохоронних органів і судів має стати самим першим кроком до будь-яких реформ. Тому що суди – це право власності, суди – це права людини. Без того, щоб забезпечити права власності і права людини, неможливо щось в цій країні змінювати взагалі. Навесні Верховною Радою з ініціативи партії «Воля» був ухвалений закон про відновлення довіри до судової системи. Відповідно до цього закону, всі судді в Україні мали би пройти через процес люстрації, щоб принаймні частина з них оновилася. У нас були великі сподівання, що це станеться, але якщо ми подивимося, наприклад, на Києво-Святошинському суду, то ми можемо побачити, що жодних змін не відбулося. Більше того, саме в цьому суді працюють двоє суддів, які безпосередньо причетні до репресій активістів Майдану. Зокрема, в цьому суді є Юрій Сергійович Бурбело, суддя Києво-Святошинського суду, який особисто виносив вирок так званим васильківським терористам, і після вироку активістам Шпари, Мосійчуку, Бевзу у вигляді позбавлення волі на шість років за намір зруйнувати пам'ятник, який вже до той час був демонтований. Після цього вироку біля Києво-Святошинським судом відбулися сутички євромайданівців з бійцями Беркуту. В цьому самому суді є такий собі суддя Лисенко Владислав Вікторович, який одним з перших позбавив на півроку прав керувати автомобілем учасників автопробігу до Межигір'я. Ці всі судді працюють там надалі. Вони далі залишаються символами правосуддя українського, вони далі виносять вирок щодо того, що справедливо в цій країні і що ні. Ці судді не виконують закон про відновлення довіри до судової системи. Ми кілька разів намагалися чемно поцікавитись у них, чому саме вони не виконують закон, але не застали їх на робочому місці ні тиждень назад, ні зараз. Коли ми навідались до суду, голова суду, пан Лисенко, сказав, що він не знає, де знаходяться ці судді, сказав, що його людина, яка має однакове з ним прізвище, так само суддя цього самого суду, Владислав Вікторович Лисенко, зараз він не знає де, тому що він його бачив нібито на роботі. А от суддя Юрій Бурбело чомусь раптово опинився у відпустці. Після цього, відповідно, нами була складена заява до Києво-Святошинського районного відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України. І нами подана зареєстрована заява, де ми просимо міліцію допомогти нам відшукати цих суддів з тим, щоб спитати, чому вони не виконують закон про відновлення довіри до судової системи.
Я переконаний, що без зміни судової системи, без люстрації суддів ми не можемо ніде, ніяк рухатись. Але, на превеликий жаль, ті політичні сили, які зараз перебувають у влади, не показують своєї політичної волі оновлювати суди і відновлювати довіру до судової системи. Тому це будемо робити ми. І тому Київськ... оборона, Київ... самооборона Київської області, а також партія «Воля» будуть тиснути на суддів до тих пір, поки вони не будуть виконувати закони і не стануть символами справедливості в цьому суспільстві.
Сергій Леонов, я прошу вас розказати нам про мету тих акцій, які були проведені в минулу п'ятницю і сьогодні.
Доброго дня. Мета наших акцій щодо Києво-Святошинського суду була, по-перше, привернути увагу суспільства про те, що влада зараз і далі продовжує бездіяти. Тобто закон, який був прийнятий в квітні місяці, досі не, досить не, досі не працює. Тому ми вирішили показати на прикладі Києво-Святошинського суду, що ми, громадяни, повинні почати саме, самі змінювати судову систему, а далі систему влади. Наша мета – те, щоб цей закон запрацював, і ми зробимо все, щоб він спочатку запрацював на Києво-Святошинському суді, потім ми підемо далі по всім судам Київської області, для того, щоб громадяни і суспільство змінювали цю владу, яка забула Майдан і яка забула те, що вона обіцяла. Тобто ми маємо закони знову тільки на папері. Тому ми, як самооборона в Київській області, розпочали цю безстрокову акцію прямої дії. Ми е, сподіваємося на допомогу міліції Київської області, що вони теж відреагують, для того, щоб ми знайшли цих суддів, які, яких немає на робочому місці, але вони отримують зарплатню з наших з вами податків. Тому мета нашої акції – заставити суди змінитися і заставити, щоб цей закон почав працювати нарешті.
Дякую. Можливо, є якісь запитання?
А яким чином, ну, власне кажучи, УНІАН Наталя Мельник, тобто яким чином це буде відбуватись? Ви просто приходите на акцію, ну, мене не було, наприклад, на цій акції, яким чином це відбувається? І якби я була суддею, то що ви кажете, ну, от немає на робочому місці, то мені, наприклад, би було, мабуть, ну, якби я була на місці тих суддів, було трішечки все рівно, хто там стоїть на акції. Тобто, яким чином? От якби вже мене прийшли, мабуть, взяли за руку, то тоді вже почав думати. Тобто, дієвий механізм який? Тому що можна проводити акції, а результатів не буде ніяких.
Я почну. Дивіться, от Цей суддя не перебуває на своєму робочому місці кожного разу, коли ми туди не заходили. Голова суду в цей час мав би скласти акт про відсутність даного судді на місці роботи, тому що двічі людина не приходить на роботі, не присутня на робочому місці, її мають звільняти. Він цього не робить. Ми продали, подали в міліцію заяву. Тобто ми, по-перше, в першу чергу сподіваємося, що наші правоохоронні органи, що наша судова вертикаль схаменеться і почне виконувати закони. Це перший напрямок. Друге, у нас є широка підтримка громадян, зокрема в Київській області. У нас є самооборона Київської області, які скажуть за себе, які мають механізми впливу на суди і на владу ще з часів Майдану. Ці всі механізми залишаються в силі. Ми дуже не хочемо, щоб акції прямої дії залишались єдиним інструментом впливів на суддів з тим, щоб вони виконували власний закон. Але якщо інших механізмів не буде, то залишатиметься цей механізм.
Ми зараз ці дві акції ми провели дуже толерантно. Дуже толерантно, дуже зважено, дуже... Ну, якщо нас доведуть до дійсно прямої дії, ну, то ви прийдете в УНІАН, побачите, як ми будемо працювати. Діло в тому, що я хочу звернутися до влади, до нинішньої. Е, тому що ми от їздимо, це Київська область, це дуже цікаво, як хто знає, що таке, це столична область, розумієте? Люди, які пройшли Майдан, вони не бачать змін на місцях. Вони не можуть нічого довести своєї правоти. Ті люди, які гнобили їх до того, які підтримували тітушок, які підтримували беркутню, які нас тут били на Майдані, вони зараз підняли голову і знову вже рахують, що це їхнє, це знову ж мають своє право на своє безправ'я, яке вони проводили до цього. Тому я хочу попередити владу, хай не грається з людьми. Тому що зараз зі Сходу закінчиться АТО, закінчиться і прийдуть наші хлопці, які з Майдана, вісімдесят відсотків там буде. І що буде далі, я б не хотів би навіть думати про це, розумієте? Але буде справедливість, буде порядок в країні, буде зміна політичних еліт і буде зміна в країні.
Дякую. Може, ще які є питання? Ну, якщо питань немає, тоді я вам дякую за цю прес-конференцію і за вашу участь.